Отже, розпочнемо урок номер два. Побудову бані і гаража. Давайте почнемо з гаража. Меню план перейдемо. Ось він у нас. На фото він має такий ось вигляд. Тут, в принципі, все так само, як і в будівлі, як і в першому уроку. Дуже швидко і просто це зробимо. Покажу вам другий варіант роботи з цокольним поверхом. Ось, ось цим. Він тут невеличкий, в принципі, можливо, сантиметрів тридцять. Переходимо в меню Patio і повторюємо наш перший гараж. Він тут десь сім з половиною. Для того, щоб було чітко, ми можемо нажати Enter. Пишемо сім точка п'ять. Enter. Тепер у нас чітко сім з половиною. На чотири і вісім. Enter чотири точка вісім. Ой. Якщо ви неправильно нажали кнопочку Backspace, заново Enter чотири точка вісім. І вертаємося назад. Ось наш перший поверх цокольний. Нам потрібна висота близько двадцяти сантиметрів. Так. І підібрати матеріал, який у нас і на будинку, він однаковий. Нажимаємо галочку Show All Material Categories. Переходимо в Custom. Вибираємо наш матеріал вже готовий. Ось. І на нього ми вже побудуємо сам гараж. Можемо відмовитись від бордюру. Border. None. House, залишаємо магніт і повторюємо контури нашого гаража. Є наш гараж, ми бачимо, що він у нас лежить, треба його підняти. Піднімаємо рівно на нуль цілих дві десятих метри. Ой, це all height, sorry. Висота ось тут. Elevation нуль цілих дві десятих метри піднімаємо. Забираємо Add Corner Trim. Тут ми залишаємо коричневий колір. На даху у нас такий самий матеріал, як і будинок. Будинку, так. Тепер вибираємо Wall Material, вибираємо такий самий, як і на будинку, це Brick дев'яносто вісім. Окей. Ось наш гараж. Тут у нас є ворота для гаража, невеличке віконечко і з тієї сторони двері.
Отже, door. Нажимаємо Model, Garage, Garage на один автомобіль. Можемо брати будь-які. Поки що ми не знаємо, який клієнт обирає. Ну, хай будуть от такі. Або, можливо, трошки інші. Це нам не відіграє великої ролі, але ось є наші двері. Можливо, зробимо такого кольору, як і ці вхідні. Що ми зараз знайдемо. Можливо, такі хай будуть. Можна, до речі, зробити трошки їх темніший. Edit Materials. Хоча хай буде такі вже. І у нас тут є віконечко маленьке. Маленьке віконечко. Шукаємо його. Щось типу того. Піднімаємо його трошки вище. Ось десь так. І двері. Двері. Звичайні двері. Ось такі. Ось тут двері. Маємо вже побудований гараж. Тут у нас немає нічого ззаду, здається. Зараз ми ще подивимося. По фото. Ага, біля дверей ми бачимо ще одне віконечко є. Ось тут маленьке віконечко. Можливо, трошки зменшимо. І піднімемо трошки вище. Ось так. Ззаду ми бачимо, нічого нема. Переходимо до бані. Ось баня наша. Висота близько сімдесяти сантиметрів, або близько, да, сімдесяти сантиметрів. План.
Отже, будуємо тепер баню. Вона трошки складна, буде складатися з трьох частин. Перша частина, друга частина і оця третя. Яким чином ми робимо? Вибираємо house, повторюємо нашу будівлю. Ось таким чином. Тут у нас буде Enter п'ять метрів Enter. Тут сім і дев'ять, сім точка дев'ять Enter. Так, тут ми п'ять метрів. І вертаємося назад. Ось наш будинок. Так. Ми вибираємо дах, який нам потрібен. Також стіни. Ось. Add Corner Trim забираємо. Вибираємо коричневий колір. Так. Є перша частина. І Edit Roof. Проводимо редагування даху. Ось таким чином. Можливо, він занадто високий, трошки зменшимо. Так, трошки можемо зменшити в піч. Тепер ми копіюємо цей будинок. Ось таким чином виставляємо сюди. Edit Points трошки підтягуємо. Зменшуємо його до потрібного нам розміру. Edit Points, копіюємо, вставляємо другу частину. Ось так. Переходимо в перспективи. Тепер um, Edit Roof Type для цього будинку. Повертаємося сюди, ось з правої сторони. Піднімаємо. Так, є. Тепер виходимо з режиму Edit Roof Type, відділяємо другий будинок. Тут редагуємо дах. Ось так. Вони у нас дуже високі. Тепер будемо з ними гратися. Отже, цю частинку ми забираємо повністю стіну. Це буде нуль метрів. Піднімаємо її на непотрібну нам висоту. Тут стін немає в цій частині. Так. Тепер тут нам потрібно трошки зменшити.
Можливо, таким чином подивимося. Висота нам підходить. І тепер трошки оцю частину зменшимо. Можемо ще трошки. Воно то зверху так видно, але в три D, бачите, трошки інший вид, тому що у нас велика цей roof overhang. Ми можемо зменшити трошки. Або тут ми збільшимо, а на другому будинку, напевно, ми зменшимо. Угу. Тоді нам треба трошки все-таки збільшити тут. Але перемістити цей будинок вправо. Оце більш-менш щось може вийти. Ідеально, звісно, у нас не вийде, але і це не є задачею. Ось є наш такий будинок. Тепер будуємо низ. Вибираємо патіо. Він у нас повністю під всім будинком. Магніт. Ось так, перший перспектива. Піднімаємо на height нуль сім, нуль сім. Так. Бачимо, як тут, так. Угу. І вибираємо необхідні матеріали. Custom. Нам бордер не потрібен. А ось цей будинок ми маємо підняти. Ми виділяємо один, виділяємо другий будинок, виділяємо третій. Можемо їх правою кнопкою групувати. Це буде тепер один об'єкт. Але нам треба його підняти. Можемо розгрупувати. Elevation.
Там зрозуміло. Ось тут нам потрібен elevation нуль сім. Тут так само нам потрібно нуль сім. нуль сім. І, мабуть, треба підняти і третю частину. Да, третю частину ми теж піднімаємо на нуль сім три сімдесят п'ять. Є наша баня. Тепер нам треба додати сюди колони. У нас є одна колона. Ми її можемо копіювати з будинку. контрол C, контрол V. Так. Ось наша колона. Краще тому в меню план, тому що ми її не бачимо, де вона у нас літає. Ось так. Тут поставимо. Угу. Вона набагато менша. Але я думаю, що і сам будинок для нас ця баня занадто висока. Ну, ми зробимо три метри. І опустимо на один метр. Так, продовжуємо. Ось наша колона. Тільки вона тут набагато товстіша. Ми бачимо, що вона товстіша. Тобто ми збільшуємо десь на нуль точка три. три. Ось так. Е, є у нас е, двері і два вікна. Тут і тут. Ось одне вікно і друге вікно. Отже, вибираємо вікно велике, можливо, десь отаке. Отаке. Ні, таке нам не підходить. Ось таке зробимо. Трошки зменшимо. І вставляємо ще одне вікно тут. І двері.
Ну, давайте стандартні двері, які у нас вже є. Тут ще є така частина, де у нас ось є дах і стіна. А там у нас вогнище патіо, як піч. Тут ось сходи, ми потім їх добудуємо. Зараз ми будуємо ще один будиночок, або цей копіюємо просто. Цей. контрол C, контрол V. Він набагато менший, але не менше. Edit Points редагуємо до необхідних розмірів. Ось так. Дивимося в перспективі. Угу. Тільки нам тут не потрібні двері, не потрібні вікна і не потрібні стіна. Wall нуль. Піднімаємо наверх. Elevation. Трошки зменшуємо цей дах. Угу. Ще можемо зменшити трошки. І будуємо стіну. Як ми будуємо стіну? Ось наша стіна буде отут знаходитись. Так. Беремо retaining wall. От таким чином. чотири метри. Правою кнопкою ми закінчуємо, дивимося. Угу. Не вийшло у нас. Ще раз пробуємо. Retaining wall. Правою кнопкою тут беремо чотири метри. Окей. Тут дивимося, що є плавні лінії, є гострі, гостра лінія. Правою кнопкою завершуємо. У нас одна лишня точка, ми її нажим, виділяємо і delete удаляємо. Ось у нас є стіна. Ця стіна має бути така сама з цегли. Brick. Окей. Ем, Так, а, cap нам не потрібен. None. Вона у нас трошки коротша, ця стіна, вужча. Приблизно як оця піч, напевно. То ми її зменшимо. І збільшимо висоту. Дивимося, як тут у нас на нашому фото. Угу. Можемо її трошки підсунути. Є, але нам потрібно збільшити дах. Довжину. Виділяємо його, потім Edit Points і продовжуємо далі. Ось таким чином може бути. Тут додаємо піч. Десь ми зараз її на фото знайдемо. Ось вона. Можемо на таку, але щось схоже на це вставити. Ось сюди ми її вставляємо. Вони, ці елементи знаходяться у нас в меню Landscape, Accessory, Accessory і вибираємо Fireplaces. Е, можливо, щось таке може бути. Окей. І вставляємо сюди. Єдине, що тут більший розмір, звісно. Але як просто для того, щоб показати клієнту не копію один в один, але щось таке подібне. І ми замінюємо його матеріал. Нажимаємо сюди, потім Edit Materials. Вибираємо той матеріал, який нам треба замінити. Ось він. На наш brick. Ось цей. Окей. Ось тепер у нас є така піч. Ми можемо це міняти, варіанти, збільшувати, щось добудовувати. Ну, зараз ми цим займатися не будемо. Зробимо ще сходи. От сюди от сходи.
Building, patio stairs. Ось таким чином. Розвернемо їх. Так, дивимося. Не у нас дуже їх багато. І висота. Нам потрібна висота, це у нас elevation нуль сім. Ось так, акуратно. Підбираємо матеріал відповідний. І змінюємо tread на отакий колір. Є. Отже, друге заняття у нас завершено. На третьому занятті ми будемо з вами робити паркан, огорожу цієї ділянки. Потім перейдемо до мощення і доріжок. Дякую за увагу, успіху у роботі!